Вас вітає команда ситуаційного центру муніципальної варти з черговим випуском новин. Як всі дороги міста ведуть до фортеці, так і вся робота інспекторів та патрульних муніципальної варти направлена на питання безпеки, дотримання правопорядку та профілактики правопорушень. Якщо вже говорити про вулиці, наші центральні артерії, то, як правило, причина заторів, особливо в години пік, через хаотичне паркування з порушенням правил дорожнього руху. І тут інспектори в дії.
Ось така ситуація. Без порушень. Усім гарного дня.
Щоб він був гарним для усіх, комфорт має бути доступним для усіх.
Тут зупинка заборонена. Ви стали під знаком. Станьте за перехрестям.
Присутність інспекторів муніципальної варти на районах міста – це перш за все охорона громадського порядку. Тут нас бачать, впізнають і довіряють.
По вулиці Одеській, район Радгоспу, з метою перевірки.
По вулиці Сергія Фейнблата. Без порушень, все спокійно.
Нагляд у вечірній час громадських місць – це відпочинок без пригод і вчинення правопорушень.
Люди відпочивають, все спокійно, ніяких правопорушень не зафіксовано. Алкогольних напоїв ніхто не вживає.
А тут було щось сильніше алкоголю. Такі викрутаси в стилі капоери – наслідок стовідсоткового вживання наркотиків.
Сильно, очень. Вообще. Все, я шел домой спать.
Йшов, йшов в ритмі два кроки наліво, два кроки направо.
Две шаги налево, две шаги направо, шаг вперед и две назад.
Аж ось і ніч застала, а він все такий же несамовитий і все ще йде додому.
Я вам говорю, я домой шел. Меня опять распикали. Я шел домой.
Аби відгородити перехожих від такого зустрічного, допомогли дійти, бо вжите ним шкварило не по-дитячому.
Що употребив?
Нагадаємо, що й далі діє комендантська година після двадцять четвертої до п'ятої години ранку. Сумісні рейди патрульних муніципальної варти та інспекторів національної поліції – це комендантський патруль, який несе службу у цій порі. А хтось і далі у відповідь – і що?
Ви в курсі, що комендантська година вже?
Ну да, і що?
Да так, ніщо, це час не для прогулянок. Ви без перепусток в людному місці в комендантську годину.
Потому что это общественное место.
І це вимоги правового режиму воєнного стану. І крапка. Моніторинг об'єктів, які стають точкою відліку порушення правопорядку через випитий алкоголь у надлишку, ведеться систематично.
Окрім перевірки торгових майданчиків на предмет продажу швидкопсувних продуктів, без дотримання санітарних норм, йдучи торговими рядами, почули нову схему для шахрайства. Колись це називали «кинути ляльку». Мічені гроші кидають, а потім їх вже нібито розшукує власник. А за цим розборки, як в дев'яності.
Тут каждый раз что-то находится. Они появляются незаметно.
Результат не змусить себе чекати, якщо реагування злагоджене і двостороннє. Ви повідомляєте, ми долаємо наслідки. Знову аномальна спека і людська недбалість спричиняє пожежі.
Пожежники вже на місці, пожежу ліквідовано.
І ось щойно на першому муніципальному вийшов сюжет про вужів і їх активність, муніципалам довелось допомогти зловити одного з таких повзучих. Тут довелося діяти злагоджено разом з небайдужими сусідами, ДСНСниками та медиками. Сусідка Наталія забила на сполох, коли її одинока сусідка похилого віку через зачинені двері повідомила, що впала і не може підвестись та відчинити двері. Прибувши на виклик муніципали, з'ясували, що і як.
Она здесь прямо упала, да?
Ну, в прихожей. На місце негайно прибули і рятувальники. Спецзасобами відчинили двері. Добре, що з бабусею все було добре. Після її оглянули медики. Стан задовільний. Якщо ви стаєте свідками подібних ситуацій, поруч з вами ваші сусіди, знайомі потребують допомоги або небезпека загрожує саме вам, без вагань набирайте номер муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або пишіть в чат чи приватні повідомлення муніципальної варти. Допомога обов'язково прийде. Ми з вами поруч на зв'язку цілодобово доступними комунікативними засобами. Ми на варті безпеки. Залишайтесь завжди на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти.